Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку Скорпіон на період з шостого, о, вибачте, з дев'ятого по шістнадцяте липня. Тим часом загадайте бажання або своє запитання, на яке б ви хотіли, щоб вам пасьянс дав відповідь. Дивимося, які у нас є співпадіння карток. Ось лист, яке сповіщення або документ. Можливо, ви його чекали. Ось планета Місяць. Якась е, не досить зрозуміла ситуація або прикрита інформація. Ось підкова, це добрий знак, гарне вирішення ситуації в вашу сторону, якогось важливого питання. Та начебто все, друзі. Так, лист, вирішення, гарне вирішення питання, але якісь незрозумілі обставини. А ми прямуємо далі. Зараз пасьянс нам може поточнити, що саме у вас склалася за ситуація. Другий розклад для скорпіонів. Період з дев'ятого по шістнадцяте липня. Дивимося, друзі, які картки у нас співпали. Знову ж таки, ось підкова, це добрий знак. А тут розбите серце. Можливо, виникне якась така ситуація, що ви дуже розчаруєтесь в чому. Але тут поруч значок підкови, тобто все має бути добре.
Начебто більше я нічого не бачу. Дивимося далі. Третій розклад для скорпіонів. Ось, друзі, вам випадає вогнище, це родина і гармонійні стосунки. А ось випадає вам карта Хреста. Це карта долі. Ще дивимося, що десь співпало. Начебто, друзі, більше нічого немає. Якщо роздивимось, то обов'язково додамо інформацію. А зараз на картах Ленорман ми запитаємо для скорпіонів застереження. Ось так, друзі. А також порада. Застереження — розвилка. Якщо у вас буде на ваше питання два шляхи вирішення, то обов'язково добре подумайте, може з кимось, так, так би мовити, посоветуйтесь для того, щоб ви прийняли правильне рішення. А порада лисиця – це хитра тварина, тому, можливо, вам треба буде проявити якусь таку винахідливість або маленьку хитрість для того, щоб ваше питання правильно вирішилось. Саме головне, щоб воно нікому не зашкодило, бо завжди повертається до людини те, що він, то, що людина відправляє в Всесвіт, або добро, або зло.
Ось так, друзі, ось такі поради нам від пасьянса та карт Таро. Дякую вам за перегляд, за підписки. Діліться з друзями цим відео. Можливо, вони знайдуть якісь такі поради, на які вони хотіли отримати відповідь. Ось тут у вас ще добре здоров'я. Ось ялинка. Це важливо, це всім завжди потрібно. Добре здоров'я. Дякую, друзі, за перегляди, за лайки, за вподобайки. І ось іще до доброго здоров'я вам іще якір, стабільне добре здоров'я. Ось. Головне — це уважно дивитися. Зустрінемось на моєму каналі в наступних відео.